Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов громадський активіст із Києва Андрій Савчук. Вітання, пане Андрію.
Доброго дня.
Пане Андрію, з вами хочемо обговорити ту ситуацію, довкола якої вже такий резонанс та розійшовся стосовно знесення пам'ятника, чи не пам'ятника, постамента Пушкіна в Києві, до якого ви безпосередньо долучилися. І саме головне, що на вас завели справу. Та розкажіть, будь ласка, деталі цієї справи, чи щось змінилося стосовно того.
Ну, власне, історія наступна. Як ми знаємо, особливо в Києві почастішали російські обстріли, і бюст Пушкіна, той, що знаходиться біля Національного транспортного університету, власне, під дією сил гравітації завалився і впав 11 жовтня. І через декілька днів, буквально на Покрову, тобто 14 числа, до мене додому завітали двоє оперуповноважених Печерського райуправління поліції, які, ну, нібито, за їхніми словами, я до цього мав відношення, і вони мені, власне, продемонстрували відео ніби проїзду мого автомобіля біля того місця, де, власне, був бюст імперцю Пушкіну. Вони почали, власне, ну, хотіли мене допитати з приводу там низки різних питань. Я від допиту відмовився, і таким чином мене було вже запрошено до слідчого 17 жовтня, тобто майже тиждень тому, і слідчий, власне, хотів дізнатися, яким чином я до цього причетний нібито, чи причетні до цього якби інші особи, і, власне, яким чином цей бюст впав. І ми дізналися тоді разом з адвокатом, тому що я на допит прийшов з адвокатом, дві дуже важливі і цікаві нюанси. Перше, про те, що заяву про демонтаж бюсту Пушкіну написав ректор Національного транспортного університету, це пан Микола Дмитриченко, який, власне, дуже є цікавою персоною, оскільки він неодноразово переслідував студентів за проукраїнські і проєвропейські позиції. Ну, наприклад, забороняв студентам там виходити на Революцію Гідності ще в 2013-2014 роках. Що цікаво, він був нагороджений так само відзнакою з рук Віктора Федоровича Януковича і, ну, таким чином, власне, підтримував тодішню його владу. І, по-друге, це те, що відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 296, тобто це хуліганство Кримінального кодексу України, і яке, власне, передбачає глибоку неповагу в діях до суспільства, цинізм і шкоду моральній стороні суспільства. Тут, ну, одразу напрошується питання, якого саме суспільства, ну, мабуть, російського, бо імперець Пушкін, який свято зневажав українців, називав нас малоросами і привселюдно там обріхував Мазепу, ну, навряд чи має якийсь стосунок до України і взагалі є нашим героєм чи бодай якимсь хоча б маленьким символом.
Пане Андрію, а яким чином дійсно ось цей ректор причетний до того пам'ятника? Цей пам'ятник знаходиться на його території чи що? Він, можливо, його встановлював?
Ну, знову ж таки, невідомо, він знаходиться просто, точніше, вже знаходився недалеко напроти оцього Національного транспортного університету, і, ну, ймовірно, Пушкін і руський мір цьому ректору дуже сильно болить, тому що, ну, в нас є приклади хороші в Києві, наприклад, дошки такі меморіальні українофобу Булгакову, який, ну, в кількох своїх романах зневажав і українську історію, там, і гетьмана Скоропадського, і українську мову, називав там наречієм неіснуючим. І от висіло дві меморіальні дошки на території КНУ Шевченка і на території будівлі Богомольця. Відповідно, після суспільного розголосу ці університети добровільно там на власних навчалах завдяки позиції ректорів дошки познімали. Натомість тут пан Дмитриченко вирішив чомусь бюст Пушкіну захищати.
Пане Андрію, то досить дивно взагалі дійсно чути, що під час широкомасштабної війни досі знаходяться в столиці України люди, яким болить так цей руський мір, і вони готові вступатися за пам'ятники і будь-які інші аспекти цієї ворожої для нас культури. От якщо проводити, наприклад, аналогію з Луцьком, то у нас вже завершився в Луцьку процес декомунізації, тобто ми позбулися вже всіх пам'ятників радянських нас, так і зараз розпочався процес дерусифікації, тобто перейменовуються вулиці, які були названі в честь російських або радянських діячів не тільки політичних, а в тому числі і культурних. А як в Києві взагалі це відбувається? Такі пам'ятки якось вносяться в якийсь список під знесення, під демонтаж, під перейменування, можливо, якісь вулиці вносяться в списки, саме названі в честь російських діячів, того ж самого Пушкіна і так далі.
Ну, насправді з цим ситуація досить складна, тому що Київська міська рада ще 5 місяців тому ухвалила список, він назвали попередній список на демонтаж, де в тому числі був оцей бюст Пушкіна, який би мали демонтувати і знести. Якби процес в цій сфері йде, але він, на жаль, є дуже повільним, є низка бюрократії, створені робочі групи, там хтось визначає з чиновників, ну, що там цей об'єкт потрібно включати, нібито той не потрібно включати, бо нібито вони мають якусь там культурну цінність. І насправді за 5 місяців фактично нічого не було демонтовано. Натомість є низка випадків в Києві, коли небайдужі там громадяни, громадські активісти, власне, оці дошки меморіальні, чи постаменти, чи бюсти демонтовували. Ситуація з перейменуванням вулиць трішки краща, але в Києві є низка об'єктів топоніміки, тобто вулиць там близько в нас 3000, і відповідно з них десь 500 потрібно перейменувати. Наразі відбулося голосування інтерактивне, громадяни і кияни визначилися, які вулиці потрібно перейменовувати, але не всі вони, знову ж таки, вже проголосовані Київською міською радою. Сподіваємося, що вулиці на честь і тих, які ще не були декомунізовані в 2016 році, і ті, які вже носять руський імперський, так би мовити, дух, будуть перейменовані на честь і нинішніх героїв російсько-української війни, і діячів Української Народної Республіки, Української повстанської армії чи інших культурних діячів. Тобто цей процес триває, але, ну, на жаль, як кажуть, чим далі війська ворога, тим політики, на жаль, починають повільніше працювати в цьому аспекті.
Пане Андрію, а чи відома вам доля ось цього постамента, який впав поблизу університету?
Ні, доля мені невідома.
А стосовно ось цієї справи, то ви там проходите як свідок, чи вже щось визначено стосовно подальшої дії?
Ну, мені поки що невідомо, тобто, ну, ми знаємо, що в процесуальних там різних діях спочатку ти можеш бути свідком, а потім будеш обвинуваченим, але, ну, після якби суспільного резонансу, розголосу зі мною зв'язувався слідчий, який мене запевнив, що факт і оце кримінальне провадження відкрито лише за фактом поданої заяви. До речі, вже ректор, ну, тим небагатьом журналістам, які змогли до нього додзвонитися, сказав, що він нібито заяви не писав і взагалі підтримує декомунізацію і дерусифікацію. І якби поліція запевнила, що буде об'єктивно розслідувати дану справу. І, ну, з огляду на це, неодноразово і мій адвокат, і там низка інших юристів говорили, що складу кримінального провадження по 296 статті, тобто глибокій неповазі до суспільства, там якби абсолютно немає. Хоча стаття конкретно 296, вона є таким радянською ще парадигмою, щоб, ну, будь-які дії, там хуліганські, не хуліганські, можна було якби підтягнути склад злочину. Хоча я впевнений, що і в правоохоронних органах, і в поліції є особи, які дерусифікацію підтримують, тому вбачаю, ну, закриття для провадження і позитивний аспект в цьому для себе.
Пане Андрію, наскільки я знаю, що в Києві набирає обертів ось цей рух та «Знеси мене повністю», і чи багато ще дійсно може впасти ось таких постаментів в Києві в рамках цього руху?
Ну, низка об'єктів, насправді, їх важко зносити силами там активістів чи громадськості. Наприклад, та ж ситуація з пам'ятником Щорсу, який мав ще бути демонтований у 2016 році, і влада, там низка псевдо там культурних діячів, вони говорять, що ну не можна зносити Щорса, нібито в ньому є там цінність якась історична, давайте взагалі змінимо ніби табличку, і буде не Щорс, а буде Коновалець. І ну тут я хочу зазначити, що ці дії є абсурдними з огляду на це, що росіяни і там русські пропагандисти одразу будуть казати, що, мол, хахли навіть не змогли поставити там пам'ятник своєму нібито видатному, да, діятелю Коновальцю і перейменували просто там більшовицького діяча Щорса. Тобто об'єктів в Києві є велика кількість, близько 80, частина з них, як і там Щорс або пам'ятник там екіпажу бронепоїзда Таращанець, є абсолютно там радянськими міфологемами і не мають ніякого історичного підґрунтя. Частина дошок це, тобто це якісь не пам'ятники, а меморіальні дошки, власне, діячам радянської доби, російським письменникам, культурним діячам, іншим, власне, передусім імперцям, які там зневажали українців і висміювали українську культуру. І є частина об'єктів, які там не потрібно демонтувати, а достатньо буде там зняти серпи і молоти, змінити правильно роки Другої світової війни, і таким чином можна якби буде владнати ситуацію, але ну, об'єктів близько 100, на жаль, ще досить в столиці залишається.
Пане Андрію, от пригадується зараз 13-14 рік, коли розпочинався Євромайдан, Революція Гідності, і тоді були теж суперечки з приводу пам'ятника Леніну на Бессарабці, теж казали, що це він там становить якусь культурну цінність, сам матеріал цінний і так далі. І там поки тривали суперечки, активісти прийшли і знесли його кувалдами. Там також були кримінальні провадження, але потім їх закрили, тому що якби все суспільство підтримує декомунізацію. Звичайно, що йдуть зараз різні дискусії, зволікання, зносити, не зносити ці чи інші пам'ятники і так далі. Але на вашу думку, якщо цей рух буде набирати далі обертів, а швидше за все він буде набирати оберти, і коли місцева влада на місцях буде зволікати, то звичайно, що знайдуться активісти, які просто візьмуть і демонтують ці там пам'ятники і так далі, таблички. На вашу думку, чи буде якесь подальше переслідування таких активістів, знову ж таки, по цій статті хуліганства чи будь-якій іншій, чи все ж таки правоохоронна система вже досить свідома і не буде займатися такими недолугими абсолютно переслідуваннями?
Ну насправді складно, тому що так само, як і там владне середовище чи середовище там громадян України, які, ну, не побоюся року, сотнями років так споживали російські міфи і пропаганду, є неоднорідним. І, ну, десь є, безумовно, правоохоронці, які підтримують цей рух. На жаль, є такі, які там ставляться нейтрально, а є такі, які не підтримують чи виконують там недобросовісні вказівки згори. Тобто я сподіваюся, що після низки розголосів там ні штрафів, ні кримінальних проваджень не буде, хоча в Одесі є низка випадків, коли активісти, які обливали фарбою пам'ятник Екатерині II, ну, яка взагалі фактично знищила там останній оплот української державності, тобто Запорізьку Січ в 1775 році, вони були оштрафовані. Тобто це не була кримінальна відповідальність, але ну, все-таки бачимо, що правоохоронці, мер Одеси, там вони захищають якимсь чином пам'ятник цій Катерині II, хоча вже на останньому опитуванні серед містян опція про демонтаж, вона абсолютно перемогла. Тобто я сподіваюся, що оці, власне, дії громадського суспільства, тому що активістам, я впевнений, не хочеться виконувати роботу, яку би мали виконати органи влади щодо демонтажу цих російських символів імперіалізму і символів руського міра, якби робити не хочеться. Тому я думаю, що ми зі свого боку, як активне середовище, обов'язково всіх активістів, на яких там будуть зведені кримінальні справи, будемо обов'язково підтримати. Хоча я сподіваюся, що більше таких прикрих випадків не буде, тому що якщо ми візьмемо низку областей і міст, і обласних центрів в Україні, ну, передусім це схід, захід і центр нашої держави, то, власне, там влада самостійно це все демонтувала.
Ну і останній випадок із тимчасово окупованого Херсону, де зниклий пам'ятник Суворову і Ушакову, чи там теж поліція буде відкривати і розшукувати, куди вони поділись.
Ну, насправді більшість цих пам'яток, як там може задумати там той же ректор, який написав на мене заяву, чи правоохоронці, вони нібито можуть бути там в якихось списках на охорону, тобто історичної спадщини або пам'ятки історії. Хоча згідно нового законодавства у нас оцей список щодо національної культурної спадщини, він ведеться лише тепер компетентними органами. Тобто в цій частині якби варто відзначити, що ну, правоохоронці, можливо, там суто формально діють, хоча ми бачимо, що хтось там каже, що не потрібно нібито там радикальних дій, Міністерство культури каже, що давайте будемо там тримати ці пам'ятники до закінчення війни, хоча ми бачимо дії росіян, які абсолютно повністю знищують всю нашу символіку, і нещодавно в Маріуполі демонтували пам'ятник жертвам Голодомору. Тобто ми бачимо, що росіяни з цим абсолютно повністю квапляться, вони розуміють, наскільки ця міфологізація, символізм і їхній руський мір для них є важливим. Тому я сподіваюся, що українці, чиновники, прості громадяни, військовослужбовці, вони абсолютно будуть так само розуміти, що Україна має захищати і пишатися своїми символами, мовою, культурою, так само, як і береже свою землю, і так само, як захищає своїх громадян, співмешканців.
Дякуємо вам, пане Андрію, за ці коментарі. Отже, громадський активіст Андрій Савчук в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Дякую вам.